Приблизна вартість цієї роботи це
Тому що є приблизна вартість, це є риночна вартість.
це вже ми так, коли ми оцінювали, ми трошки поосторожничали. У нас Анатолій Іванович любить давати найвищу оцінку. Але ми так подумали, від 300 до 500 тисяч доларів. Київ нас трошки підправив. Стартова ціна, якщо хтось хоче купити, то прошу, від 2,5 мільйонів євро.
Хоча вартість через аукціони може бути в декілька разів більше.
Може бути Значно вища.